Дякую, Україна! Це насправді не так легко, як здається, коли ти знаєш, що тебе показують в прямому ефірі, і ти от постійно думаєш про те, що тебе не тільки бачать люди на стадіоні, але й багато інших людей думаєш, як воно там, що. Але тим не менше, дуже дякуємо нашим друзям, які з каналу 1+1 зробили цю штуку і показали це все на всю Україну. Давайте дійсно похлопаємо і подякуємо. Мені тут хлопці підказують, що насправді, виявляється, нас зараз дивляться не тільки в Україні, але прямо в прямому ефірі на одному з провідних польських телеканалів показують цей концерт. Передайте привіт нашим друзям в Польщі. Dziękujemy bardzo, że jesteście z nami dzisiaj. Ну і пісня, яка як ніколи може бути актуальна сьогодні. Я би хотів, щоб ця пісня була про те, що ми з вами думаємо сьогодні кожен день. Про те, як об'єднатися, і про те, як об'єднатися так назавжди, щоб ніколи більше ніхто нас не роз'єднав. І наша країна була сильна, і наша країна була єдина, і наша країна була процвітаюча, і наші люди були щасливими. І я знаю, що ми це зможемо зробити разом! Кожен з нас! Кожен з нас і разом! Дякую! Де ваше синьо-жовте море? Чим ми з тобою будемо, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ми разом! Де ми з тобою будемо, коли налеють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, Стіна. Я знаю, так буде! Україна! І разом з Кримом! І разом з Донбасом! І разом зі Сходом і Заходом! Ми єдині! З тобою буде в останньому кадрі кіна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами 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 стіна.